скруті. ваша країна у великій іскруті. Я знаю про це. Ви мали чудову чудовий, чудовий шви ми тримаємося від самого початку. Ми були самі і ми дали вам дали вам 350 мільярдів доларів обладнанням, обладнанням. ви Якби вони мали нашої зброї, нашої техніки ця війна скінчилася впродовж у... продовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. Мебі... тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому Намість того, щоб сказати дякую. ми можемо розв'язати наші незгоди. Не треба. Ми ви не маєте слушності і перед ли медійників. та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. Ви не можете нам сказати. Я не хочу припиняти війну. Я хочу те, я хочу все. якщо Перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Все, припинення вогню передує угоді. Це це байден, байден, мій попередник, не надто був мудрий. Перепрошую, Обама вам дав нічого, а я вам дав Джевеліни, щоб ви боролися з танки. Що вам дав оба, дав вам якісь ти, а я дав вам зброю. Без нас ви не маєте жодних карт на усу на на руках. Отже, треба змінити ставлення, знаєте, настанову. А якщо Росія зламає вашу угоду а, і не додержуватиме умови, що якщо вони зламають припинення А що якщо вам зараз на голову паде бомба? Я не знаю. Вони ламали угоду з Байденом. Байден їх не вони його не поважали. Обаму не поважали, а мене вони шанують. Путін дуже багато чого витратив. І Його Росію в усьому винуватили. Гантер тут, Раша всю. Хантер Байден, Джо Байден. Це була така оборудка, демократична змова можна сказати. Треба було це відбути. Він відбув це і це скінчилося війною. Отже, ви бачите, що Хантер Байден. Це з його спальні вийшло. З його спальні Це було просто огидно, і тоді вони сказали ось це ноутбук 51 з Росії і агент. Це все була оборудка, це все була махінація. І він міг ламати з Обамою з Бушем з Байденом свої умови. Я не знаю, як це було. Докладно, але він тепер хоче укласти угоду. Не знаю, чи може він, бо проблема в тому, що я вам дав змогу виступати з позиції сили. А чи можете виступати з позиції сили без США? Ваші люди сміливці, або ми робимо цю угоду, або ви виходите з угоди. Я розумію, що це буде тяжко, буде сутужно, але ви не маєте на руках карт. Коли ми підпишемо угоду, ви будете вліпшій позиції. Озиції, але треба висловлювати вдячність. Ви її не висловлюєте? Це не дуже добре, не дуже мило з вашого боку. Отже, телебачення що там.